Ну що, покормили пшенички? Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знаходимося на полі в Дніпропетровській області, Новомосковському районі, де зараз з вами подивимось на пшенички. В прикладі цього поля. Зараз беремо нашу пшеничку. Ух. На сьогодні погода просто бомба. І так, розглядаємо пшеничку. Що ми бачимо? Рослина має один пагін. Рослини мають один пагін. Коренева система гарна, проте вторинної кореневої системи ми ще не бачимо. Листочків 1, 2, 3 і з'являється четвертий. Саме цю пшеничку потрібно підживлювати. Якщо у вас пшениця має 3-4 пагони, має вторинну кореневу систему, вона розвивається гарно, то таку пшеничку не потрібно підживлювати зараз. Краще перенести це на кінець березня, початок квітня місяця. Чому? Адже якщо ви зараз підкормите пшеничку, яка має гарну вегетативну масу, потім ви отримаєте, що цієї маси ще більше, тобто буде надмірна вегетативна маса, яка при недостатній зволоженості, а в нас вологи, ми бачимо, що сантиметрів 30 маємо, то вона за недостатком вологи, вона потім просто цю масу скине. Тобто вона скине ваші гроші, які ви вкинули, щоб нагнати цю вегетативну масу.
Знаєте, що це? Конфеті! Дивіться!
Воно вам потрібно. А якщо вам потрібно, щоб вас проконсультували, щоб вам підсказали, щоб вам привезли добрива, підсказали, які добрива потрібно, ви просто зателефонуйте до Агропрайду. У нас є агрономи, у нас є добрива, у нас є транспорт, який це все привезе. Номер буде отут. Ви телефонуйте, і не буде у вас головної болі.